Колишній президент США та кандидат на вибори в президенти від республіканської партії Дональд Трамп зможе закінчити війну Росії проти України, якщо продемонструє силу. Про це спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон сказав в, теле, в етері телеканалу ей бі сі News. Джонсон заявив, що він абсолютно впевнений, що Трамп зможе покласти край цій війні, тому що е, продемонструє силу. Пряма мова. Ми підтримуємо ідею миру через силу. Ми не мали цього за три з половиною роки адміністрації Байдена. Це було з точністю до навпаки. Спікер запевнив, що Дональд Трамп може просто телефоном висунути погрози та вимоги супротивникам у всьому світі, на які вони звертають увагу, тому що в певному сенсі бояться його. Це, за його словами, є справжньою цінністю. Ну і про те, що американці донатять і кому донатять, особливо після того, як Джо Байден оголосив про те, що припиняє свої передвиборчі перегони. Так от, американці пожертвували вже сорок сім мільйонів сімсот тисяч доларів для передвиборчої кампанії Камали Харріс. Після заяви президента США Джо Байдена про відмову брати участь у виборах президента США, американці зібрали на передвиборчу кампанію віце-президентки Камали Харріс сорок шість і сім мільйонів доларів. Про це повідомляє Associated Press. Так, онлайн-платформа зі збору коштів для демократичної партії ей сі ті Blue оголосила, що станом на двадцять першу годину за східним часом вона зібрала от, власне, цю суму у вигляді невеликих пожертвувань на виборчу кампанію Гарріс. До цього платформа повідомила, що за п'ять годин після новини про Байдена було зібрано двадцять сім з половиною мільйонів доларів. Видання зазначає, що у червні кампанія Байдена та пов'язаної з нею групи мали на рахунку орієнтовно дев'яносто шість мільйонів доларів. Республіканський національний з'їзд навпаки повідомив про фонд кампанії у розмірі сто два мільйони. У той же час, за інформацією Reuters, у червні на основний рахунок виборчої кампанії Байдена надійшло шістдесят чотири мільйони, з яких п'ятдесят дев'ять було витрачено в основному на передвиборчу рекламу. Таким чином, наприкінці місяця на рахунку залишилося дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Кандидат у президенти США Дональд Трамп тим часом у червні зібрав менше двадцяти одного мільйона, витративши десять з них. На кінець місяця на рахунку було сто двадцять вісім мільйонів. Ну і також хочу сказати про те, що відбувається в українській економіці. Україна домовилася з комітетом власників єврооблігацій щодо компенс... комплексної реструктуризації зовнішнього державного комерційного боргу. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Пряма мова. Після місяців переговорів та наполегливої роботи з приватними кредиторами, ем ве еф та офіційними кредиторами ми досягли домовленостей з комітетом власників єврооблігацій щодо комплексної реструктуризації нашого зовнішнього державного комерційного боргу, заявив він. Ну, от, власне, про борг, про те, чи це є м- відтермінування або скасування дефолту, будемо більше говорити з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку вже є виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, я вас також щиро вітаю.
От, пане Олеже, заявив наш міністр фінансів, що от домовилися. Про що домовилися, що це означає і як це можна трактувати, так, знаєте, як ти кажуть, на хлопський розум.
Так, поки ніхто не знає, що домовилися, тому що я також слідкую за тими питаннями. В, в мене в Фейсбуці Марченко в друзях, власне, я зразу побачив його допис. Це єдина інформація в Фейсбуці, яку він дописав з приводу е, того, що вони знайшли компроміс із власниками єврооблігацій. Е, жодних подробиць поки що, на яких умовах Україна погодилася реструктурувати борг і на яких умовах кредитори погодилися з Україною, також поки немає. Є попередні, є попередня інформація, яка була. Давайте я попробую пояснити, щоб не було потім якихось непорозумінь. На сьогоднішній момент ми по комерційних зобов'язаннях винні порядку двадцяти мільярдів доларів. Що таке комерційні запозичення? Комерційні запозичення – це тоді, коли Україна випускала облігації, які називаються євробонди, і продавала їх на міжнародних фінансових ринках. Тобто Україна випускає облігації на внутрішній ринок, О В Д П, облігації внутрішньої державної позики, і тут, ну, як правило, вони номіновані в гривні, і там жодних обмежень з приводу купівлі-продажу цих облігацій немає. А до двадцять другого року Україна випускала зовнішні борги, зовнішні облігації. І ми їх не випускали е, на достатньо велику суму. На сьогоднішній момент разом з відсотками загальний обсяг наших боргових зобов'язань по зовнішніх облігаціях становить двадцять мільярдів доларів. Е, зовнішні оці комерційні запозичення абсолютно ніяк не зв'язані із нашими запозиченнями, що Україна отримує як суверен. Тобто е, наші стосунки з Міжнародним валютним фондом – це відношення України як суверена. Наші стосунки з Європейським Союзом, з американцями, з японцями. Тобто нам там давали гроші і будуть давати в незалежності від того, що в нас робиться на зовнішніх запозиченнях комерційних. Різниця полягає в тому, що зовнішні комерційні запозичення – це приблизно то саме, що ви приходите у банк і берете в кредит гроші. Тобто е, у вас є кредитор, у вас є відсоток, по якому ви погодилися взяти ті гроші в борг, і жодних політичних вимог ваші комерційні запозичення за собою не несуть. В той же час, коли гроші дають Україні як суверену, завжди є або меморандум з Міжнародним валютним фондом, або програма Ukrainian Facility під назвою «Гроші в обмін на реформи». Тобто мова йде за що? Коли вам дають Україні як суверену, Зразу паралельно з цим іде певний політичний перелік завдань, які Україна має виконати для того, щоб отримати наступний транш. От в цьому є принципова різниця. При комерційних запозиченнях там немає будь-яких політичних зобов'язань, тут є. Ну, але проблема в тому, що там, де є політичні зобов'язання, там, як правило, дають більш дешевший відсоток. В той же час на комерційних ринках там відсоток залежить від ризику. І чим складніша ситуація економічна в Україні, тим дорожче нам давали гроші. На сьогоднішній момент на комерційних ринках за один долар українських запозичень, українських євробондів дають сорок центів. Тобто сьогодні фактична вартість українських облігацій не більше долара, а менше долара на шістдесят центів.